Російські ЗМІ повідомляють про те, що, точніше, Кремль повідомляє, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін відвідає Росію з сьомого по десяте травня і візьме участь у святкуванні вісімдесятиріччя перемоги. Чи буде він конкретно на самому параді, поки що невідомо, тому що сьогодні вранці оголошували план «Ковьор», у Внуково не працювали аеропорти російські, ем ве ес Росії оголосило безпілотну зону над Москвою і каже, що будь-який запуск дронів буде миттєво сприйнятий як провокація, будуть вчинятися відповідні дії. Москва боїться, справді боїться атак України. У заяві, яку розповсюджує Кремль, мовиться про те, що Сі Цзіньпін обговорить з Путіним розвиток стратегічного партнерства між двома країнами, а також підпише низку документів. Під час переговорів, пишуть в Кремлі, обговорюватимуться основні питання подальшого розвитку відносин, всебічного партнерства і стратегічної взаємодії, а також актуальні питання міжнародного та регіонального порядку денного. Нібито на перший погляд заява ні про що, декларативна, але за нею криється дуже багато деталей. Своєю чергою ем зе ес Китаю також підготував відповідну заяву, тобто дії синхронізовані, що є дуже і дуже показовим і важливим. І говорять, що Китай та Росія продовжать виступати проти односторонніх дій та залякування, а також разом будуть просувати рівноправну багатополярність світу. Що мовиться у коментарях РосЗМІ з посиланням на заяву ем зе ес Китаю. Консенсус, досягнутий лідерами Росії та Китаю, поглибить політичну взаємодовіру двох країн і сприятиме співпраці у всіх галузях. Звертаю вашу увагу, друзі, на вислів консенсус. Тобто проводилися, певно, переговори частиною кремлівської еліти із Пекіном про те, аби зберігати їхню співпрацю. Далі мовлять наступне. Країни продовжать зміцнювати тісне співробітництво в ООН, ШОС та БРІКС, спрямовувати глобальне управління у правильному напрямку. Виходить, друзі, ситуація наступним чином. Фактично, Сі отримав перемогу над Трампом у питанні, хто ж буде контролювати Росію, хто буде доїти цю корову, за великим рахунком так це виходить. Сі залишається не просто правителем Китаю, а я вважаю, і в тому числі він активно і дуже суттєво впливає на російську політику. На тлі бажання яструбиного крила Кремля продовжувати війну, зараз вони отримали перевагу ситуативно. Це ще не означає, що Путін повністю відмовився від ідеї припинення вогню, тому що в певний момент він дійсно може ухвалити таке рішення, я наголошую, я це не виключаю, в силу низки економічних обставин, які складаються для Росії, хоча західна преса зараз багато пише про те, що Кремлю дуже вигідно безкінечно продовжувати війну, вони так зможуть і довго продовжувати, але в певний момент все ж таки Путін буде зважати на те, що співпраця зі Сполученими Штатами Америки для нього також важлива. Втім, ситуативно, ще раз наголошу, Китай отримав перемогу над Трампом. Наступним кроком має бути відповідь Трампа. Враховуючи саме таку ситуацію, таку позицію, то єдино правильним рішенням Дійсно, тут я думаю, що ви розділяєте мою позицію, буде введення санкцій проти Росії, які готуються, ну і також ухвалення закону Ліндсі Грема у Сенаті щодо п'ятисотвідсоткових мит до країн, які будуть торгувати із Росією. Ну, звісно, Китаю це нібито ні до чого, але зважаючи, друзі, все ж таки на бажання, непереборне бажання і необхідність Китаю продовжувати торгівлю зі Сполученими Штатами Америки, то такі нові санкційні рішення, митні рішення по відношенню до китайських товарів можуть бути для Пекіну катастрофічними. Поки що, друзі, заяв від Білого дому з нагоди присутності Сі на параді не було. Не думаю, що вони будуть конкретно коментувати візит Сі до Москви, але те, що для Білого дому це є серйозним викликом, в мене особисто сумнівів немає ніяких. Щодо гостей, які мають приїхати на парад. Російські ЗМІ повідомляють про те, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо все ж таки приїде на День перемоги, і він нібито сказав, що погрози президента України Зеленського є неприйнятними. Ем зе ес Росії також сьогодні з самого ранку розроджується купою заяв на адресу України, де мовиться про те, що київський режим налаштований неприйнятно по відношенню до Росії, але ну як може бути по-іншому. Але перемир'я під час параду Росія прагне. Втім, вночі росіяни атакували Київ, Черкаси, Харківщину, Миколаївщину, Київщину. Загалом за ніч росіяни запустили по території України сто шістдесят п'ять безпілотних літальних апаратів. Весь ранок тривають удари кабами по Донеччині та Сумщині. Президент України Зеленський каже, росіяни просять тишу на дев'яте травня, а самі б'ють кожного дня по Україні. Цинічно, але для нас абсолютно немає нічого нового. В російському ем ве ес, як я вам сказав, навіть заявили про те, що несанкціонований запуск будь-яких видів літальних апаратів буде покараний. Тобто росіяни хочуть тиші на дев'яте травня, в той же час продовжують атакувати Україну. Все в стилі Росії, нічого для нас нового немає. Але буквально сьогодні на російському телебаченні виходить великий документальний фільм, який зняв Зарубін, це придворний журналіст Путіна, в якому багато Путін наговорив речей і про Росію, і про Україну, і про зовнішню політику, але що він сказав такого ключового для нас? Загалом також нічого нового, але хотів би поточнити вам саме на таких його тезах. Він говорить про те, що у Росії не було необхідності застосовувати ядерну зброю в ході так званої ес ве о і є надія, що цього й не буде потрібно. Ну тут прямий натяк, у нас є ядерна зброя, але ми поки що її не використовуємо, ми, мовляв, впораємося і так. Не виключаю, що така бравада Путіна пов'язана із тим, що все ж таки лідер Китаю приїздить до Москви. Візит Сі був під величезним питанням, ви це знаєте. Також Путін говорить про те, що Росію хотіли спровокувати на помилки в ході так званої спецоперації, але їй вдається зберігати холоднокровність. Про що йдеться мова? Ну, певне про те, що поки що Путін готовий воювати далі.
І він говорить про те, що Росія і без ядерної зброї має достатньо сил і засобів, щоб довести до кінця так звану С В О, а перемир'я з Україною є неминучим. Втім, конкретних строків він не називає. Ну і з ким перемир'я? Якщо говорити з тими, хто прихильно ставиться до Росії, це мешканці так званих Л Н Р, Д Н Р, так вони ж в його розумінні вже є суб'єктами Російської Федерації. Але якщо говорити про громадян України, то навряд чи він тут знайде критичну більшість, яка готова зустрічати його квітами та хлібом-сіллю. Новий документальний фільм про Путіна був присвячений двадцятип'ятиріччю його першої інавгурації і став зараз, ну, таким, знаєте, приводом для масової пропаганди, правильності курсу Кремля. Україна готова до перемир'я з сьомого травня, але не на три дні, а на тридцять днів. Про це сказав Володимир Зеленський і також додав, що ми не можемо гарантувати, взяти на себе відповідальність про те, що під час параду дев'ятого травня в Росії все буде дуже добре. Про що, власне, тут йдеться мова? Не про удари по Красній площі, де буде проходити цей парад Побєдобєсія. Мова йде про терористичні акти, які може влаштувати сама Росія в цей день в усіх куточках Росії для того, щоб звинуватити в Україну, ну і, звісно, в Москві. Що каже Зеленський? Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на дев'яте травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо. Логічно, абсолютно, друзі. І тут ще раз наголошу, мова не про удари безпілотниками, тому що вже блогери російські, які наближені до Кремля, починають писати і міркувати, чим же може Зеленський вдарити по території Росії в День Побєди? Чим можуть Збройні сили України завдати удару по військовим, які будуть на Червоній площі? І це абсолютно законна ціль. Але поки що намірів таких у нас нема, хоча, ну, ми поки що будемо міркувати лише про це, і в Путіна відповіли на заяву Зеленського, відповідала Захарова, Медведєв, я їх цитувати точно не хочу, не буду. Ви прочитаєте це в Телеграм, знайдете, бо ну, там нічого притомного нема. Я вам процитую слова Піскова. Вони також не дуже притомні, вони зовсім не притомні і все ж таки. Що говорить Пєсков? Ми чекатимемо не двозначних, а остаточних заяв, хоча де тут двозначність, додам від себе, немає її. А головне – дій, спрямованих на деескалацію конфлікту у святкові дні. Неготовність режиму прямо відповісти на зроблену Росією пропозицію ясно показує, що ідеологічною основою київського режиму сьогодні є неонацизм. Так прокоментував Пєсков ініціативу Зеленського, звісно, коментар ну, навряд чи можна назвати притомним, але відповідь є. Відповідь на рівні Медведєва, Захарової, Пєскова, які ніяких рішень не ухвалюють, але Кремль не відповідає конкретно на ініціативу Зеленського на рівні Очільника переговірної групи Росії зі Сполученими Штатами Америки, Путіна або когось іншого. Бояться, бояться, мовчать і розмірковують, що робити. Бояться, в першу чергу, звісно, вони Сполучені Штати Америки. Тому що є чітко поставлена умова: або ви припиняєте вогонь, або санкції, мита і так далі. Заходів впливу на Росію буде, друзі, дуже багато. Ми їх побачимо найближчими днями, я в цьому не сумніваюся. Тому слідкуйте за цим або у мене в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео, або тут на YouTube. Тут виходять відео, звісно, не так швидко, як новини в телеграмі. Про саме дев'яте травня. Парад Путін буде проводити. Я в цьому не сумніваюся, незалежно від того, хто буде на ньому чи ні. Хоча вже окремі мої колеги говорять про те, що він його скасує. Не скасує. Чому він може його скасувати, так вони говорять? Тому що окремі вже гості, які мали там бути, відмовляються від участі в цьому параді. Під різними приводами. Хворіють. Ну, от, до прикладу, президент Сербії Вучич достроково повернувся зі Сполучених Штатів Америки через погіршення самопочуття. Його госпіталізували. Зараз він перебуває у військово-медичній академії Белграду. Ну, погано стало людині. Таке буває. Почав він візит до США ще тридцятого квітня, але терміново повернувся, не побувавши на заходах, які там планував, можливо, дійсно йому погано стало. Окрім того, він мав відвідати парад у Москві дев'ятого травня, але, схоже, там його не буде. Подробиці його стану здоров'я, звісно, ми згодом дізнаємося. Я думаю, що це будуть повідомлення на кшталт, ну, йому дуже зле, він нікуди виїхати не може, працювати не може. Ну, принаймні, такі вже я читав повідомлення. Також говорять, що прем'єр Словаччини Фіцо також захворів, хоча в партії говорять, що він їде до Москви, втім інформація дуже суперечлива. А от Індія офіційно повідомила про те, що на параді в Москві не буде ні прем'єр-міністра Нарендри Моді, ні міністра оборони Сінха, а поїде замміністра. Ну, звісно, в Індії, як і в Пакистану, ситуація дещо інша, тому вони не відправляють туди своїх найвищих посадових осіб, оскільки вони можуть розпочати війну один проти одного найближчим часом. Тут нібито поважна причина, але що стосується Вучича і Фіцо, ситуація дуже-дуже цікава і інтригуюча. Але Путін буде проводити цей парад, але ми не гарантуємо безпеку тих гостей, які туди приїдуть. Це не в нашій компетенції. Тут я скажу відверто, Зеленського підтримую. Також Зеленський зробив сьогодні низку заяв, цікавих, як на мене, які стосуються угоди, які викликали бурхливу реакцію в таборі опозиційному до Офісу президента. Розпочну з приємної новини про те, що Україна почне вносити до фонду, який ми створюємо разом зі Сполученими Штатами Америки в рамках угоди, підписаної про рідкоземельні мінерали, з дві тисячі тридцятого року, не раніше. Поки що ми туди гроші вносити не будемо. Хто буде вносити, буде вносити Америка.
Україна може ж отримати цього року тридцять мільярдів доларів зі Сполучених Штатів Америки після того, як ми підписали цю угоду. Чи це будуть гроші безпосередньо у фонді, чи якимось іншим чином ми їх отримаємо. Я вам зараз це не скажу точно, тому що цю заяву зробив Зеленський, але не поточнював. Я не виключаю, що це буде внесок саме у фонд, і швидше за все у фонд. Трамп просто так гроші не дасть. Зеленський говорить, що хотів би, аби цей внесок був системами протиповітряної оборони. І він також сказав про те, що угода має бути ратифікована в парламенті. А якщо хтось з народних депутатів не проголосує за ратифікацію цієї угоди, Сполучені Штати Америки повинні позбавити таких депутатів віз. Тому що вони щотижня, каже, їздять туди, щомісяця, перепрошую, а можливо щотижня. Спілкуються там із республіканцями і демократами, чи щось просять, про щось домовляються, а не хочуть голосувати цю угоду. Зеленський відверто тисне на народних депутатів, їм це не подобається. Уже, до прикладу, депутати з Європейської солідарності і інші зробили заяви з критикою на адресу Зеленського, що, мовляв, так не працює парламентаризм. За великим рахунком так, друзі. Угоду мав би Зеленський представити в парламенті, але з низки причин він цього не зробив. Протистояння по лінії Офіс президента парламент більш ніж очевидне. Але, скажу від себе, угода нам ця потрібна. Ратифікувати її також потрібно. Я вам про це говорив уже не перший день, і ви знаєте мою позицію ще тоді, коли лише обговорювали публікації в пресі про цю угоду. Я тоді наполягав і нині наполягаю, угода нам вкрай потрібна. Тим паче на тлі підписання цієї угоди прихильність до України Трампа стала очевидною, а нелояльність до Кремля також. Тим більше ця угода – це серйозний удар по позиціям Росії у майбутньому переговорному процесі. На завершення вам пару новин з Білого дому. Дональд Трамп збирається до Саудівської Аравії чотирнадцятого травня. Він може провести там саміт за участі глав держав Перської затоки. Там можуть бути, окрім Саудівської Аравії, також лідери Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну, Кувейту, Оману і Катару. Саміт дуже важливий, особливо на тлі рішення ОПЕК плюс видобувати більше нафти. Це не дуже гарна історія для Сполучених Штатів Америки, тому дуже важливо, що ж вони там будуть обговорювати і до чого домовляться. За цим буду обов'язково слідкувати. Ну і також стала інформація відома про те, як довго Марко Рубіо буде займати посаду радника з національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і буде поєднувати цю посаду із посадою очільника Держдепу США. Видання «Політико» пише, що це може бути впродовж півроку. Це, друзі, дуже добре. Незважаючи на те, що Марко Рубіо інколи робить непривабливі заяви, які ми не розділяємо, але, ще раз наголошу, я про це вже говорив, вважаю його найбільш притомним і адекватним політиком у команді Трампа. Ну і є ініціатива, щоб таке поєднання посад у Білому домі зберігалося і на майбутнє. Тому поки що питання із новим радником з нацбезпеки на паузі.